Слава Ісусу Христу! Запрошуємо вас на черговий відрізок наших роздумів про людей надії зараз в Старому Завіті. І трішки підемо не по хронології, тому сьогодні у нас Мойсей. Феномен Мойсея полягає в тому, що він в своїй надії на Бога не лише своє життя віддав Богові, але поніс відповідальність, так можемо сказати, за життя цілого народу, якого вивів з-під ярма неволі. Бог об'явився Мойсеєві, коли він пас вівці, він був звичайною людиною. Коли сказав Бог, що він має піти до фараона, просити, щоб відпустив людей, Мойсей почав питати, як? Хто я такий, так? І після довгих суперечок, довгих переконань, знаків, які Бог показував, що будуть його супроводжувати, Мойсей погоджується і виводить народ. Але знаємо, що це не була якась така акція якогось часу. Мойсей повірив, поклав свою надію, зібрав і пішов. В цій надії він кожен день випробовувався, тому що знаємо, що ходили пустинею 40 років вибраний народ. Це роки, коли люди нарікали на Бога, випробовували Бога, коли робили помилки і за це поплачувались часто життям, коли було дуже багато чудес з неба і разом з тим невдячності з сторони людей. Тому Авраам, напевно, мав би кожен день знову і знову казати: Боже, веди свій народ, поклавши на нього всю надію, довіривши йому цю справу. Зрештою, доводить народ Божий, вибраний народ до землі, яку Бог їм обіцяв, хоч сам там не війшов, знаємо про це. Дорогі, погляньмо, що в слові «надія» є маленький, але такий важливий корінь «дія». І це показує нам, що надія ніколи не буде статичною, вона завжди буде нас до чогось тягнути. Погляньмо, як прекрасно, коли ми щось робимо з надією на те, що з цього вийде щось добре, що це комусь допоможе, скільки раз допомагаючи комусь, військовим чи потребуючим просто, ми маємо надію, що це комусь допоможе, підтримає на дусі. Натомість важливо зрозуміти, на що моя надія, тому що може бути трішки навпаки. Ми можемо робити щось добре з надією на те, що нас похвалять, нас побачать, нас піднімлять нашу самооцінку і так далі.
Сьогодні Мойсей запрошує нас розібратися, звідки походить наша надія і на кого ми надіємося, бо він вирушив в дорогу надії через поклик Божий. Якою надією і яким шляхом ми йдемо? Звідки корінь нашої надії? І звідки бере сенс ця наша дія, яку ми, маю надію, кожен день несемо в життя? Дякую і до наступних зустрічей.